Чисто канадський паспорт. Ви не канадець, якщо у вас немає цієї картки. <laughs> Подивіться на цей скарб. Відчуваєте різницю? Я надіюсь, що так. Всім привітики! Мене звати Галина і я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі. Сьогодні подивимося, що знаходиться в моїй сумці іммігрантки, бо там дуже багато всього цікавенького, тож погнали разом! І останні декілька місяців я ходжу з ось такою прекрасною малишечкою. До речі, її дуже люблять роздивлятися усі, усі, абсолютно усі. Це жінки, це чоловіки будь-якого віку. Всі вони дуже-дуже полюбляють роздивитися саме цю сумочку та запитати, це ти сама зробила? Чи це так, так вже продавалося? Я також обожнюю цю сумочку, тому, звичайно, перший час сама її роздивлялася і дивилася, думаю, божечки, настільки вона прекрасна. Тому що тут є безліч всяких класних приколдесних штучок. Так вона виглядає з цієї сторони. Тут у нас динозаврик, у нас тут бабочка, тут у нас яблучко, різні такі штучки. Далі, якщо ми повернемо її в сторону, ми бачимо різні написи. І з цієї сторони також ми бачимо написи. І найприкольніше, що тут воно, бачите, перечеркнуто, щось написано заново, і виглядає це все ось так. Навіть на ось цій ручці також є напис. Тобто така, знаєте, літній варіантик. Тож давайте подивимось, без чого я не можу вийти з дому в Канаді. А ви пишіть в коментарях, що лежить у вашій сумочці. Поїхали! Вона, до речі, така невелика, але дуже вмістка. Відкриваємо. І так, перше, що в мене є, це ось така звичайна ручка. Але я дуже боюся, що вона може потекти і все мені тут зіпсувати. Але без ручки ніяк, тому що треба працювати, і вона моя найулюбленіша. Далі це ось такі канадські грошики. Взагалі з собою готівку майже не ношу, але іноді щось потрібно, щось там десь як, тому вона в мене завжди валяється ось так в кишеньках. Далі, ви знаєте, в мене є оберіг номер один, це ось такі грошенята. Подивіться на цей скарб. Так, я беру з собою українські грошики, зараз я тут, звичайно, їх не можу витратити, тому це більше як оберіг, більше як талісманчик мій, чим як реальні гроші. Але ось такі я їх до сих пір зберігаю і, можливо, в один день, коли я повернуся до України, зможу їх витратити в нашій країні. Але поки що це просто ось така приємна пам'ятка про нашу країну. Тому завжди їх з собою ношу, і мені дуже-дуже приємно бачити на саме наші українські гроші. У мене, до речі, ще є двадцятки, є навіть монети, і я це все зберігаю як так дуже таке щось тепле, тому що це частинка нашої країни. І, до речі, я люблю роздивлятися різні купюри різних країн світу, і наші вони такі прям паперові-паперові, а от в Канаді вони саме зроблені з пластику. Я знімала про це детальне відео, ви можете його побачити на моєму каналі, тому що їх можна рвати, можна мочити, але у вас нічого не вийде ніяк їх зіпсувати, бо вони реально зроблені з пластику. Вони навіть шелестять трошечки по-іншому, ніж наші українські гривні.
Наші такі більш паперові реально, а це вже пластик. Ближче до мікрофону. Відчуваєте різницю? Я надіюсь, що так. І так, погнали далі. Що ж у мене лежить в канадській сумочці? Ну і, звичайно, зубна нитка, я без неї нікуди не виходжу, бо, як ви знаєте, якісь там перекуси, якісь там ланчі, і мені завжди вона потрібна. Ось така. Мій фаворит. Далі ось така металева коробочка з такими цукерочками. Знайшла їх в дуже класному магазині, там багато різних типу натуральних продуктів або вищої там якоїсь якості. І це типу більш такі корисніші цукерочки, вони м'ятні, там менше цукру і, в принципі, вони смачні. Виглядають вони ось так, таблітосочки. І металеве упакування, мені подобається. Далі у мене є ось така штучка, це з одного ресторанчику, де можна поїсти суп. Типу, ви приходите, купуєте собі супчик, вам ставлять тут відміточку, і коли ви дійдете до своєї цілі, ви можете виграти яку, якийсь там приз, якийсь там тур до Японії чи ще щось. І я просто кинула її в сумочку, що якщо раптом буде настрій на суп, можна було піти, поставити ось цю штучку і, можливо, прийняти участь в цьому розіграші. Далі. Хто живе в Канаді, знає, що це. Це в мене такий проїзний на автобус. Я не користуюсь зараз автобусами, але він в мене ще лежить з тих часів, коли я користувалася. Користувалася декілька разів. В принципі, автобуси тут норм, виглядають нормально, достойно. Але єдиний мінус – це те, що вони не приїжджають завжди вчасно. І іноді бувають такі факапи, що треба чекати десь там годину, вони якось переносять ці рейси, щось там затримується. Не завжди таке буває, але таке дуже часто трапляється тут, і це абсолютна норма. І так, ідемо далі, дивимося, що в мене в сумочці. Так, як мені би показати, що це в мене в сумочці, але не показати мої особисті дані. Ось мої права, я також їх з собою ношу, тому що в Канаді можна їх показувати, типу, як паспорт, це ваш як документ, і це дуже зручно в якихось таких моментах мати їх при собі. В будь-який момент вони вам можуть знадобитися. Тара-тара-тан! Хто живе в Канаді? Для чого ця карта? Ця карта суперклубу, де ви приходите і витрачаєте дуже-дуже багато доларів. Якщо ви підете в цей клуб, то витратите десь триста баксів, це от мінімум, просто за один раз. Це картка Costco. Такий магазин оптовий в Канаді, коли ви приходите, вам потрібно обов'язково показати її при вході, бо якщо ви її не покажете, вас цей магазин просто не пустять. Там можна купити безліч різних товарів оптом, такими великими упаковками вважається, і це набагато вигідніше, ніж купувати щось таке маленьке. Але якщо у вас велика сім'я, як, наприклад, нас тільки двоє, нам не вигідно ходити до Costco, тому останні такі декілька місяців я взагалі туди не ходжу, бо це потрібно поїхати, там тирипири, там завжди величезні черги, тому для мене проще сходити в магазин, який поряд біля мого дому, І на цьому все. Ну і плюс за цю картку також кожного року потрібно сплачувати певну суму. Ця картка коштує, наприклад, шістдесят доларів. Чисто канадський паспорт. Ви не канадець, якщо у вас немає цієї картки. <laughs> Далі в цю ще сумочку в мене поміщається ось така невеличка сумочка-косметичка з Мерлін Монро. Ця сумочка ще з мого дому. Я привезла її з України, і я дуже прям обожнюю її багато років, але вона виглядає як нова. І я її використовую як міні-такий органайзер для всіх моїх речей, які є в сумочці, щоб воно там все не валялося. Тож давайте подивимося, що сюди я кладу. Ну і перше, в мене ось такий пакетик з різними таблеточками від там болю в животі, ще щось таке, знаєте, як міні-аптечка завжди зі мною. Серветочки. Перша помадка, щоб сіяти в Канаді. Друга помадка для настрою, щоб також сіяти в Канаді. Олівець огризочок, <laughs> який вже закінчується, треба оновити. Далі отаку бумажульку сюди з собою ношу, особливо коли йду на роботу, бо тут міні-шпаргалка для мого початку дня. Я все ніяк не можу запам'ятати, як мені там потрібно що вводити в комп'ютері, або, може, я і пам'ятаю це, але коли вона в мене є при собі, така шпаргалка, мені набагато так простіше. Отака моя карточка, не буду показувати назву готелю, в якому я працюю, але це вхідна карточка, щоб потрапити до офісу і почати свій робочий день. Я так прикладаю до дверей і заходжу туди. Біжимо далі! Також можу носити з собою ще ось такий блокнотик, тут я можу щось малювати або записувати щось таке прям необхідне. Він маленький, ось такий компактний, я купувала його в Доларамі за декілька доларів. Абсолютно класний такий вибір. І тут можна побачити різні такі малюночки або мої якісь думки, таке щось найважливіше. І останній лот, те, що ми маємо, це ось такі навушники. Музику я не слухаю часто, але вони просто лежать на всяк випадок, тому що часами вони мені потрібні. Ось така невеличка сумочка іммігрантки та речі, які там лежать, бо без них я просто не можу виходити з дому, бо вони мені завжди потрібні. А ви пишіть та діліться в коментарях, що лежить у вашій сумочці. Всім дякую за перегляд! А ви не забудьте підписатися на цей канал, поставити пальчики догори та залишати коментар із чотирьох і більше слів для продвигання українського контенту. Дякую! Па-па!